Всім привіт, з вами Воврен, і нарешті в магазині викатили паки до річниці. Що, будемо зливати кристалики. Ага. Є, це цікаво. Так, хочу легендарних персонажів на новий аккаунт. І далі вибивати Рейвен. Але я буду купляти семирічну скриньку. Тут можна отримати будь-якого персонажа, тобто із золотих, яких якби я хотів, і будь-якого з легендарних. Більшість з них мені буде корисним. На основний аккаунт мені тільки марсіанський мисливець випав за шість тисяч п'ятсот і багато трьохзіркових золотих. От, тут надіємося на Рейвен, на Killer Frost. Дедстрок було б непогано. Чорний Абадон або Бетмен, який сміється. Хороші персонажі. Їхали. Перша скринька срібний. Харлі. Таке. Не думаю, що я буду качати цього персонажа так. Срібних Доктор Фейт. Став себе. Зелений ліхтар. Цікаво. Може, по сріблу йдемо. Зараз Харлі. Та й хочу Рейдена. Аж. От таке. Я срібний. Хоч би Бетмена, але небагато, не сто десять. Тут й хочу Рейдена. Під Форс Флеш. Таке. О, перший легендарний персонаж на новому аккаунті. Хто у нас? Хто у нас, будь ласка, хтось годний. Константин. Класно, на основу я його хотів, але випав сюди. Добре. Далі йдемо. Знову срібло, якщо не Доктор Фейт. М-м. Срібло, тільки Доктор Фейт. Ну і Супермен пі ві пі також піде, але в основному хотілося б чотири спроби у мене. Дуже багато срібла, майже нічого золота. Ну цей дає щити, він хоча б буде корисний. Золото. Давайте когось хорошого. Горила грати. Ясно. Взагалі безполезний персонаж.
Ще один такий же персонаж. І остання спроба, срібло. Дайте хоч доктора Фейта. А, жінка. Ясно. Відкриття було таке собі, таке собі. Ніякий хороший персонаж не впав. От. Краще було відкривати, напевне, оці, вони і дешевші. І тут шанс п'ять відсотків на дестровка. Щось я протупив. Я надіявся, що так як минулого року будуть падати як дощ легендарні персонажі, але впав тільки один. Так, так, добре. Відкриваємо Джона Константина. Далі прийдеться збирати. Завтра впаде за арену кристали. І, думаю, буду відкривати вже пак з дестровком, тому що цього разу мені не пощастило, не відкрив жодного хорошого персонажа. Навіть би зараз Скорпіон був класний, тому що його переробили. Я б дістав Рейдена, можна би було б грати, легко проходити босів. Але що випало, то випало. Так. Прямо якісь там коди є. Рівень. Трохи кристаликів вернулось. Тобто завтра або два пака по п'ятсот купимо, або постараюсь, щоб купити три пака триста шістдесят і подивитися, наскільки мені пощастить. А зараз переходимо на інший аккаунт. Зараз спробуємо. В аккаунті є декілька спроб.
Тут мені потрібна Рейвен. Потрібна Рейвен. Я маю трішки полків. А, але думаю, що виб'ю. Пробую три рази. Дану. Два. Ну, взагалі потрібний персонаж. Крот. <laughs> Срібло мені щастить. Доброго не випало. Це Рейвен. Айві, якої у мене тисячу полків. Зараз. І у мене прокачаний максимально. Мало золота. Ну, хоча б Джокер. І двадцять фрагментів. Так, дуже, дуже не щастить мені. Ні на Рейвен, ні на такий. Купити ще Рейвен. А ну, давайте ще нам падуть кристалики. Спробую вибити. Спробую вибити. Може якогось. Получилось, не вийшло. Надіюсь, комусь пощастить краще.